Добрий день. Агроресурс сьогодні. 31 жовтня. Приїхав в Агроресурс. Отакі трактори стоять. Повно навезли. Комбайник там. Юто повно. Заміна МТЗові. Зазвичай оце жовтень, листопад, грудень. Фермери оновлюють техніку, інвестують. Позаглядаємо. Отака десяточка. Тільки вже з куном. Агрізгруп. На тону, то есть 1,3 куба ковш. Хоч би не впасти тут. Отака. Так що порядок. Можна. Єдина проблема за цим патрубком. Короткий він тепер став після того, як кун поставили. Ось сюди треба патрубок другий. А так, порядок. 2 тони підніма. Ну, такі циліндри. Не митий, звісно. Помить треба. Ну, більш-менш. Що, Ігор їде сам? Та ти що? Оце такий ютик. Ще й заїжджатиме задки. Диви, що робиться. Диви, що робиться. Отакого трактора замість МТЗ. Зараз загрузимо на евакуатор і поїхали.
Щось не попаде. Ну нічого, отакого трактора придбали. Хай працює. З отаким куном. 2 тони грузоподйомності. Ковш на 1,3 куба. Отакі ще на площадці є. Ну, це ески 1054. Тут трошки не так. Топлівка не так. І фільтражу цього нема проблемного. Отакі ще стоять. Кому потрібно, приїжджайте. 904, 13, 14. Ну і ось мій їде. Всі знімають, всі знімають, всім нравиться. Отакий. Поїхав. <laughs> Поїхав. Агріс Груп. Отакий тракторець новенький. Все, показав. У що вклали гроші. Їде потихеньку. ЮТО. А міг би бути МТЗ. По двору такого трактора. Ну, раз МТЗів нема, будемо їздити на ЮТО. З ковшиком такий. Нормально його ув'язали все. Їде і не ворушиться. Так що трошки ямами там повеземо, ну нічого.
Непоганий. З погрузчиком. Треба ж інвестувати в щось. Інвестуємо у техніку. Уже трохи МТЗ старенький з тим куном заколихав. Вирішили новенького взяти, якраз бистросйомний. Хай буде. Так що отакий. Може, хтось напише, прокоментує. Може, в когось є вже такі трактора, як працюють. А так, в принципі, все порядочок.